Я думаю, ми не виграли, це вже можна сказати, що не вдалий результат, але я думаю, всі доклали максимум зусиль. Те, що просив тренер, думаю, ми виконували, десь не вдалося забити, в цьому і проблема. Але я думаю, ми були, головне, ми були командою на полі, ми билися, старалися за нашу команду, за, за нашу країну, і тому, я думаю, ну, немає чому дорікати. Ну, було важко, напевно, психологічно, тому що багато хвилювання, багато переживань, і потрібно було десь, може, перестраюватись там з чемпіонату. Тут набагато все швидше, набагато все, е, набагато гравці ну, сильніші як індивідуально, так і командно. Тому було важче, я думаю, психологічно, ніж фізично. Ну, кожен матч, я думаю, важливий, ну, ну, для нас, тому що ми потрібно закінчити рік на хорошій ноті. І кожні, всі ці ігри, які залишать, потрібно провести на меншому рівні, ніж, це, ну, ніж цей матч.